Навколо міста Ізюм триває ліквідація лісової пожежі. Наразі горить лісова підстилка на площі вісімдесят п'ять гектарів на території Піщанського лісництва.
четверте травня, двадцять п'ятий рік. Їдемо на допомогу в Ізюм, екіпаж Гарік Жук, також їде другий екіпаж Мартін Колос.
Ізюм, горять ліса. Приїхали з Харкова на допомогу.
два тридцять утра. Ще прибуває спецтехніка на допомогу.
чотири двадцять п'ять ранку. Е, Праця не, не зупиняється ні в року, тобто це постійний запит на чай, каву.
Допомогу в переносці речей, е, розгрузка машин Д С Н С. От, е, поэтому ми працюємо і поки що не, не міняємося. Ротація у нас не проходить. Працюємо.
Було зроблено більш ніж вісімсот чашок чая та кави. Подзаряджали телефони, надавали зарядні пристрої. Також оказана медична допомога та передана на швидку.